На майданчику біля КСК «Ніка» 14 жовтня розгорнулося козацьке поселення. На імпровізованій сцені співають патріотичні пісні. Всюди панує національний колорит, притаманний українському козацтву. Так Олександрія зустрічає День захисника України, яке в календарі тепер позначено червоним, як державне свято.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці ми традиційно вже не один рік святкуємо, але таких масштабів, такого дійства я перший раз. Я хочу сказати, що ці традиції, народні традиції, вони сьогодні відроджуються і відроджуються нами, олександрійцями, і це дуже приємно.
У козацьких куренях, прикрашених рушниками та глечиками, з ароматними кулішами та пампушками зустрічають гостей справжні козаки та козачки. Так, кожен загальноосвітній та дошкільний навчальний заклад підготувався до свята.
Востаннє на цей світ біленький у смертну годину козак мовив так. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, як вороги кляті.
Захід проходив на умовах конкурсу. Тож всі господині намагалися не лише смачно приготувати, а й відповідно презентувати свої кулінарні здібності.
Стрічки барвисті, рушники вишивані. Просимо до нашого куліша.
Тут варять і смажать із сіллю, і без солі. Сто страв пшона господиня зготує. Скуштуйте цю кашу смачну і духмяну.
Куліш варили, намагалися варити за народними традиціями, тобто, щоб куліш був таким, як він був у козаків. І взагалі дуже приємно всім колегам, що цей захід зібрав нас поза стінами школи, що ми маємо можливість ось на природі згадати традиції наших предків.
Деякі колективи презентацію зробили у формі національного звичаю або обряду.
Раді представити вашій увазі сватання в козацькому стилі. В ті часи, коли наші козаки боронили незалежність України, сватання відбувалося зовсім не так, як зараз. Дівчата, бравши глечик з кашею, йшли до свого коханого хлопця, щоб він підтвердив сватання. Якщо він з'їдав цей глечик каші, значить, дівчина вважалась зарученою і чекала свого козака.
Серед гостей свята ми помітили справжніх захисників, героїв сучасності, які боронять єдність та суверенітет України на сході, в зоні АТО.
Любе свято – це добре. І тим більше для нашої Олександрії.
Можна побачити всіх людей тут, і можна поспілкуватися.
За підсумками конкурсу у номінації «Кращий козацький курінь» серед шкіл міста переміг колектив ОНВК номер 12, серед дошкільних закладів ДНЗ номер 16. Кращий козацький куліш приготували вчителі з ОНВК номер 17 та вихователі з ДНЗ номер 20 і ДНЗ номер 14. Переможців нагородили грамотами, конкурсантів – дипломами за участь.